Привіт! Замислювались, чого насправді щодня навчається дитина, просто спостерігаючи за нами. Сьогодні поговоримо про те, що залишається з дітьми на все життя, навіть якщо ми цього не помічаємо. Про те, чому так важливо виховувати в дітях не лише знання, а й силу характеру, уміння допомагати, мислити, приймати рішення. І як усе це починається з простих речей у щоденному житті. Батьки часто питають, як навчити дитину бути самостійною. Не лінуватись, думати про інших. Насправді це не вроджені риси характеру, це формується. І виховання – це не нотації, це середовище, те, що щодня оточує дитину. Ось простий приклад. Якщо ви просите дитину допомогти накрити на стіл, це не просто допомога, це тренування уваги, турботи і відповідальності. Якщо ви обговорюєте, чому хтось у мультфільмі вчинив добре чи погано, ви розвиваєте критичне мислення і моральну оцінку. Якщо ви разом вигадуєте правила гри, ви навчаєте дитину домовлятись і приймати рішення. Усе це вже виховання. Головне не контроль, а участь. Не треба бути ідеальним, досить бути залученим. У нашому центрі ми будуємо виховання на простому принципі. Дитинство – це час, коли формується людина, і все, що дитина бачить, робить, обговорює, стає частиною її внутрішнього світу. Підписуйтесь на наш канал, тут ви знайдете короткі й прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Якщо вам це близьке, будемо дуже раді бачити вас у наступних відео. Залишайся добрим! Будь з I S H R!